Друзі, вітаю! Сьогодні ми поговоримо про вдячність. Часто таки буває, що ми знаходимося в якійсь метушні, в нас багато справ, планів, і ми, на жаль, забуваємо дякувати Богу. Але дуже важливо, що в кожного з нас є його безцінні та дивовижні дари. І перший дар – це життя. Це той дар, який дуже складно передати словами, наскільки він прекрасний і наскільки він чудовий. Другий дар – це дар цього світу, це світ, в якому ми живемо. Дуже важко передати словами, наскільки він прекрасний, наскільки чудовий цей світ. І тому е, дуже важливо дякувати за ці два безцінних дари – дар життя та цей світ, в якому ми живемо. Також в нас є можливість сприймати цей світ, чути, бачити, відчувати його. Кожен з нас може це робити. І дуже важливо, особливо в наш час, бути на зв'язку з Богом. І вдячність – це один з таких гарних способів бути з ним на зв'язку. Адже, дякуючи Богу, ми стаємо ближче до Нього. І зараз, в наш час, дуже важливо бути з Богом на зв'язку в думках, в словах, в емоціях, будь-яким чином. Головне, щоб думати, пам'ятати про те, що Він нам дає, які Він нам дає дари. Друзі, дякую за увагу. Слава Богу!